Ластівочки, соколики, ну як же я без гадання для вас? Трошечки передихну, каву поп'ю, бо пакую ще оберіги. Дуже багато, дуже ще багато. Посилок не чотириста п'ятдесят, оказується. Більше, чотириста сімдесят. Всі попаковані в конверти, але ж я провіряю, щоб не попутати. Попаковані, підписані, ну, контроль — це саме головне. Мої красунечки, відкрила карти діда Нестора. Зараз буду вам дивитися, дивитися на такі гарні речі, як кохання наше. Ви знаєте, що від кохання залежить все. Коли людина заху-, закохана, а навіть коли їй двадцять років, чи тридцять, чи сорок, чи п'ятдесят, чи шістдесят, чи сімдесят, бо в мене теж є такі підписники, це ж не грає ролі. Все одно вогонь кохання палає в нашому серці. А ну, задумуйте. Задумуйте на своє кохання. Я зараз подивлюся. Давайте так. Що саме він відчуває до вас, що саме він або вона відчуває до вас. Два розклади, перший, другий. Дивлюся п'ятьма картами. Я оце як скажу, так воно є. Ви знаєте, що я по картам вмію п'ятнадцять, з п'ятнадцяти років. Ну, ви що, мене ж ніхто не вчив. Я карти відчуваю. Мене ночі розбуди, скаже Ядвіга, те-то, те-то, задайте питання. Я карту одну витягну, бо коло мене завжди карти. Витягну і сразу скажу вам. Так, задумали, що він відчуває до вас. Це карти діда Нестора. Шкатулка вже пізніше його, а карти його самі. Так, що він відчуває саме до вас? Ну, або вона, бо соколики теж є у мене підписників, дуже багато. Ну, задумали? Що він відчуває саме до вас? Так, перший розклад. Так, дівчата, є трохи, трохи обмана. Не все правду розказує. Це два варіанти. Дивіться, одне так, що він не все правду вам каже. Це один варіант. Другий варіант, що є подруга, яка трохи вас настраює проти вашого коханого. Не довіряйте, не довіряйте хрестовій дамі. Тут суперниці нема, але він щось не договарює правду. Ну, ви знаєте, людина має право щось не сказати або не договорити. Але це не значить, що він уже вам ізміняє, що в нього коханка, що в нього що суперниця у вас є. Ні, цього нема. Те, що не договарює, покрито тьмою, ну це ж не завжди обман, бо тут би обман був би, аби би тут ще туз був піковий, то би був би вже обман. Не договарює. Більше вас насторожує до своїх подруг, або хто там вам советчики, советує. Дивіться, бо вам може зробити дуже боляче. Не так все погано тут. Будьте обережні, поменше комусь що розказуйте. Так, далі.
Боже, як гарно, дівчата, оце розклад класний, бо я теж задумала на цей розклад. Отут і кохання, і любов, і вогняне кохання, отак як мої оті червоні полум'яні оберіги. Тут він вас кохає, любе. Тут не треба нічого, не добавлять, не до гадалок, не до ворожок ходить, не до відьми. Я вам відьма в десятому поколінні. Говорю, він вас кохає на все життя. Тут все накріпко. Нічого більше не додавайте. І так буде завжди, аж до дальньої дороги. Бачите, дальня дорога – це значить далека дорога, це значить на все життя. Отак хай буде.